Привіт, Дебі.
З днем народження, Пітере. Ми дружимо двадцять років, навіть не віриться.
Так, ти скарб.
Пам'ятаєш нашу першу зустріч?
І все одно мені дикувато.
Ще як дикувато.
Дебі, тобі пора відпочити.
Ну, я керуюсь прагматикою, бо тільки так може вижити мати одиначка. Ясно, ясно. Трагічно.
Я прилечу в Ел Ей на тиждень, пригляну за Джеком, а ти у Нью-Йорку побудеш сама.
Пітере, не варто.
Потрібна допомога? Я допоможу тобі.
Піклуватися про Джека не найпростіша робота.
Це не проблема.
Тож, якщо ти все ж наважишся і підчепиш красеня, наполегливо раджу, зроби ваксинг.
Ваксинг? А, той ваксинг.
Той ваксинг.
О, ні, ніколи ні за що в жодному разі. Ця квартира не перевершена. Салют, я Дебі.
Та сама Дебі. Пітер весь час про тебе говорить. Під цією штукою нічогісінько. І мені не по собі.
О, не переймайся, у кого не бувало заявитися до когось напівголою під...
Мама каже, що ти безвідповідальний.
<laughs> Так і каже.
То що буде далі?
Ми про мене говоримо.
Ти завжди відповідаєш питанням на питання.
А ти завжди відповідаєш питанням на питання у відповідь.
І що на любовному фронті зараз?
Вітер, що виє над прерією.
Він симпотний.
Секунду, ти куди? Я не знаю, як з ним розмовляти.
Не даси телефон?
О, господи Боже. Ось. Щоб я скисла, ти його скосила.
Та ну, ні. У нас же з тобою повна відвертість, так?
Абсолютно.
Здається, я усвідомила, що люблю іншого.
Дозволь, я дещо розповім.
Кажи миттю.
Була ніч, яку Дебі і я провели разом. Мені усе стало ясно.
Ти мусиш розказати їй.
Вже надто пізно.
Серйозно? Існують слова.
Стільки фоток і ти на усіх.
Він на мене під таким кутом не дивиться.
Треба з'ясувати, що між нами зараз.
Слухай, це невеличкий облом.
Усе, що тобі необхідно, ризикнути.
Я не ризикую. Ну, що нам тепер робити?